Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас понеділок. Пора підвести підсумки тижня. Сьогодні у нас чудова погода для таких підсумків. Ну, ця неділя в мене була не дуже продуктивною, було дуже багато накладок. От, особливо понеділок і вівторок, тому прийшлося тренування понеділок і вівторок пропустити. От. І також пропустив із своїх причин в неділю тренування. От, в неділю пропустив із-за того, що трохи потягнув паховий м'яз в п'ятницю. Ще в п'ятницю, в суботу я пробував бігати, думаю, що було важко, думаю, ще в неділю відпочину, щоб краще зажив цей розтяг. От, зробив я тільки одне інтервальне тренування, тому вівторок, от, 2 по кілометру. Це в мене була така неділя малоінтервальна. Я планував ще в п'ятницю пробігти 2 по кілометру і в неділю темпову, але якби не вийшло. В п'ятницю мене знову запросили на футбол, тому я замінив інтервальне тренування футболом. От. А в неділю, ну, оскільки пах потягнув, то якби не робив вже темпове тренування. От. Але зате я виявив, що цей м'яз трошки в мене слабкий. Вже другий раз після футболу в мене пахові м'язи болять. Хоча я під час силових тренувань на нього звертав увагу, але робив час від часу навантаження цього м'язу, але, мабуть, недостатньо, треба ще на нього звернути увагу, трошки підкачати його, щоб такі розтяги траплялися менше. От, 2 по кілометру вівторок я пробіг слабко, оскільки я біг з рюкзаком, я біг в Вінницю, рюкзак був досить таки важкий, десь під 4 кг, 5 кг. От, то перший відрізочок я пробіг за 4:20, а другий відрізочок я біг майже весь відрізочок спуск був, то з гори біг, то я пробіг за 3:57, здається. От, тому якби, про результати таких темпових інтервальних тренувань судити важко. От, але тренуємося далі, тобто така тренувальна слабка неділя. Але, можливо, це й добре, трошки розвантажився, розгрузився і далі знов почну хорошо тренуватися. От, ну, на цій неділі загальний об'єм вийшов 56 кілометрів. От, такий собі маленький об'єм, але нічого, тренуємося далі.
От, і сьогодні у нас понеділок, сьогодні я вже почав тренування нормально. Так що, думаю, все буде гаразд. Гаразд, верніше. М'яз вже не болить паховий, вже можна знову бігати. На цю неділю я планую досить такі інтенсивні навантаження, тому, думаю, чекайте звіту в кінці цієї неділі, розповім про ці якби навантаження, якщо все буде добре. От, то ну, от, чекайте наступну неділю нового відео по моїм тренуванням. Все, друзі, все буде Україна, всім перемоги. От, тримаємося. Якщо вам подобалось це відео, поставте подобайку, підпишіться на канал і прокоментуйте це відео. Вам тут комарики передають привіт. Всім пока-пока.